Вітаємо з вами Інформатор, і сьогодні в нас двадцять перше лютого, і у місті продовжуються відбуватись якісь аварійні ситуації. Я нагадаю, що вранці ми вам розповідали, що на західному шляху сталася серйозна аварія, і ось зараз ми знаходимося на проспекті Дмитра Яворницького, і через слизьку дорогу, ось ви можете побачити, що зіткнулись автобус сто сорок шість та тролейбус А. Ось так це виглядає. Зараз я відійду і покажу вам, як це збоку виглядає. Наразі на проспекті Дмитра Яворницького у бік Кьольнського бульвару ускладнений рух. Одна з, одна зі смуг, вона зайнята. Зараз, секундочку, я вам все покажу. Ось так виглядає місце Д Т П. А, зараз на місці працює патрульна поліція. Зі слів водія тролейбусу, він зупинився на стоп-лінії, і тут в його зад в'їхала, в'їхав автобус, перепрошую. За попередньою інформацією, є постраждалі, приїздила швидка, але е, точну кількість поки що сказати не можемо. Немає у нас цієї інформації. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на проспекті Дмитра Яворницького та е, тут перехрестя з вулицею Грушевського. І тут сталася аварія, зіткнувся тролейбус е, та автобус сто сорок шість. Зі слів водія, тролейбус А зупинився на стоп-лінії на червоний сигнал світлофора, і через слизьку дорогу автобус в'їхав в його задню частину. Як ви можете побачити, зараз я підійду ближче, пошкоджено лобове скло сильно автобуса, і за попередньою інформацією викликали, приїздила швидка, але точна кількість постраждалих наразі невідома. На місці працює патрульна поліція. Рух, як ви можете побачити, на цій ділянці ускладнений.
Ось так виглядає місце Д Т П. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що сьогодні у нас двадцять перше лютого і у Дніпрі сталася чергова аварія. Зіткнувся автобус сто сорок шість та тролейбус А. Ось ви можете побачити це. А, зараз тут бачимо ускладнення руху. Повільно досить транспорт їде, тому що одна смуга у бік Кьольнського бульвару, вона зайнята тролейбусом та автобусом. Бачите, ось так це виглядає. На місці працює патрульна поліція. Зі слів водія трамвая, ой, перепрошую, тролейбуса, зі слів водія тролейбуса, він зупинився на червоний сигнал світлофора на стоп-лінії, і у цей момент через слизьку дорогу автобус сто сорок шість в'їхав в його задню частину. Там у тролейбуса пошкоджено ззаді скло і дуже пошкоджено лобове скло в автобуса. За попередньою інформацією, приїздила швидка, але про кількість постраждалих, остаточну кількість постраждалих інформації поки нема, немає поки що. На місці працює патрульна поліція, і ось це все, що відомо на цей час. Відбувається також ускладнення руху, ми бачимо на проспекті Дмитра Яворницького. Тож, якщо ви маєте е, тут маршрут, то враховуйте дану інформацію. Для тих, хто ще не приєднався, це перехрестя проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Михайла Грушевського. Тут зіткнулись тролейбус А та автобус сто сорок шість. Зараз всі обставини встановлюються, але попередньо все сталося через слизьку дорогу. Тож всі водії, всі учасники дорожнього руху, будьте максимально обережні, тому що через погодні умови дуже погані умови на дорозі, тому потрібно бути дуже-дуже обережними. Бережіть себе, а з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе.